У Львові судитимуть київську адвокатку-зрадницю, яка розповсюджувала фейки у російських медіа. Негідниця п'ятдесят чотири роки, і вона кілька років поспіль просувала ворожі наративи про те, що України начебто не існує, принижувала мову та засуджувала Революцію гідності. Слідчі вже завершили розслідування, тож найближчим часом юристка сидітиме на лаві підсудних. І якщо її провину доведуть, то за ґратами їй доведеться провести п'ятнадцять років.
На основі доказової бази, зібраної контррозвідкою С Б У, встановлено, що фігурантка працювала в інтересах Р Ф та вела підривну діяльність проти України. З дві тисячі сімнадцятого року жінка активно розповсюджувала фейкову інформацію про суспільно-політичну ситуацію в нашій державі та відкрито принижувала україномовне населення. В ефірах ворожих медіа псевдоекспертка нав'язувала думку про громадянський конфлікт та запевняла, що на території України було незаконне застосування армії проти населення. Окрім цього, фігурантка розганяла й фейки про фашизм в нашій країні, засуджувала Революцію Гідності та поширювала наратив, що Україна не існує як суверенної, і вона вже підготовлена до юридичного поділу між сусідніми державами. С Б У зібрала беззаперечну доказову базу щодо антиукраїнської політики адвокатки, а результати експертизи підтвердили факт здійснення нею підривної діяльності проти України.
Коли в одного будинку є два власники, це рано чи пізно перетворюється на драму в кількох актах, а фінал вже залежить від акторів. Театр Леся Курбаса потрапив у патову ситуацію. Три їхніх поверхи належать міській раді, а два інших – обласній. І хоч логіка підказує, що будівля мала б повністю стати цариною Мельпомени, але бюрократія має інше бачення.
Ця частина, яку займає театр, належить містові, комунальному майну міста, а два поверхи, третій і четвертий, належать обласному управлінню майном. І тому, відповідно, ми звертаємося до області з тим, щоб нам ці приміщення передали.
Актори переконують, що з сорока років, які існує театр, двадцять вони віддали оббиванню порогів за жадані квадратні метри. Але щоразу їхні прохання лише затягували кульмінацію вирішення проблеми.
Працювала, закінчила працювати у дві тисячі сьомому році. двадцять років тут проживши, денно і ночно ми тут творили, відкривали. І завжди була проблема з приміщеннями. Завжди. І завжди ще тоді ми билися, голодали, просили розширення.
І от нарешті розв'язка та кода. Театрали таки досягли хеппі-енду у цій багаторічній драмі. Після дебатів з міськими чиновниками обласні поступилися та надали свої поверхи акторам. І схоже, що у театрі вже придумали новий сценарій для омріяних площ.
Третій поверх – це однозначно був би студентський і для нас, і для, для репетицій, і, і для студентів, які би тут е, теж готували свої вистави.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Відсьогодні львівські фонтани поступово впадають у зимову сплячку і першими на відпочинок пішли водограї Галицького району. Тут їх одинадцять і вісім з них вже консервують, а от ще три милуватимуть нам око до п'ятнадцятого листопада, якщо дозволить погода. У райадміністрації пояснюють, що все залежить від конструкції водограїв, адже правильне припинення роботи деяких з них може тривати цілий тиждень.
Від сьогодні ми розпочинаємо процес консервації, консервуємо не всі фонтани, консервуємо фонтан на проспекті Свободи, фонтан Да Вінчі позаду мене і всі шість питних фонтанів. Залишається функціонувати, функціонувати в нас три фонтани. Будемо дивитися по погодних умовах з можливим коригуванням на погодні умови. Фонтани заплановано експлуатовувати до п'ятнадцятого листопада. Загалом є фонтани, які легше законсервувати, це питні фонтани, а є фонтани, процес консервації яких може бути довготривалим, там є складне обладнання, зокрема це фонтан Да Вінчі, процес консервації який, зважаючи на устаткування, може зайняти сім днів.
Від п'яти до восьми тисяч доларів за фіктивне навчання та ухилення від мобілізації. Ес бе у викрила власника приватного львівського ве ен зе на створенні прибуткової схеми, завдяки якій чоловіки отримували відстрочку. Мало того, що підприємливий чоловік навіть не вимагав від своїх клієнтів ходити на пари та здавати іспити і заліки, так він ще виявився настільки жадібним, що прийняв у студентські лави таку кількість ухилянтів, що одразу ж на цьому й погорів. А під час обшуків у негідника знайшли не лише записи чорнової бухгалтерії, але й цілий арсенал зброї.
Ес бе у викрила масштабну схему для ухилянтів, яка діяла у приватному закладі вищої освіти у Львові. За оперативними даними, власник університету та ректорат незаконно зараховували на навчання чоловіків призовного віку поза межами ліцензованих річних обсягів, затверджених Міністерством освіти і науки України. Відомо, що вартість вступу встановила від п'яти до восьми тисяч доларів США з особи. Студенти навчались формально та не приймали участі в навчальному процесі, а дані про них не вносили в єдину державну електронну базу з питань освіти. Надалі статус здобувача освіти ухилянти використовували для незаконного уникнення призову за мобілізацію під час воєнного стану. Правоохоронці провели п'ять санкціонованих обшуків у помешканні власника та посадовців вузу, під час яких виявлено та вилучено документи з доказами фіктивного навчання у виші, бухгалтерську звітність та чорнові записи, які підтверджують протиправну діяльність. Також за місцем проживання власника вузу виявлено арсенал вогнепальної зброї та бойових набоїв. На основі цього йому було повідомлено про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України та обрано запобіжний захід тримання під вартою з правом внесення застави. Наразі триває розслідування, проводиться оцінка зібраного масиву доказової бази для притягнення до відповідальності всіх учасників протиправної схеми. Фігурантам загрожує покарання згідно статті сто чотирнадцятої прим один Кримінального кодексу України, а саме перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань.
Здоров'я зубів – це не лише гарна усмішка, а й важливий показник загального стану організму. Однак багато людей стикаються з проблемою швидкого руйнування зубів і не завжди розуміють справжні причини цього процесу. Чимало пацієнтів вважають солодке головним ворогом зубної емалі. Та насправді, пояснюють спеціалісти, причина ховається в іншому.
Продукти їхнього життя є сильні кислоти. І коли ми створюємо умови, коли цих мікроорганізмів стає дуже багато, то в дійсності кислота, яка утворюється, і тут важливо зазначити, що мікроорганізми, вони дуже малесенькі, і коли якраз є наліт на зубах, то ці мікроорганізми, вони нагадують як в такому захисті, в такому бункері, і вони локально саме в цій ділянці починають виділяти оцю кислоту, та, і е, добрим продуктом їхнього життя, і те, що вони можуть гарно перетворювати на кислоту, це дійсності є вуглеводи. Зверніть увагу, не тільки солодкі, а будь-які швидкі вуглеводи.
Солодощі, як і інші вуглеводи, і справді можуть впливати на руйнування зубів, але лише у випадку поганої гігієни ротової порожнини. Тож, якщо добре почистити зуби, жодних проблем не буде.
І ще одна річ, яку мені часто говорять пацієнти. Чому так є? В мене знайомий, він майже не чистить зуби, в нього наліт все, але в нього біла посмішка. А другий каже, а я чищу три рази на день, п'ять разів на день. І, на жаль, в мене все одно я приходжу до лікаря, лікар каже, знов недобре, знов пропсоване, знов є проблема. В однієї людини кількість слини, яка захищає і не дає розмножитись мікроорганізмам, є більша, в іншої менша, і склад слини є різний.
Зокрема, у слині може міститися менша або більша кількість так званого рефлекторного імуноглобуліну, який має захисну функцію для зубів та ротової порожнини.
Ті люди, які мають високий вміст рефлекторного імуноглобуліну, вони зможуть е, мати дуже сильну таку протимікробну дію. І дійсності ті люди не будуть так якісно чистити зуби, але в них буде все, в принципі, гаразд.
Отож, на те, як часто і швидко будуть псуватись зуби, впливає два основні фактори.
Перше, це є генетичні фактори, які говорять за те, яка кількість цього рефлекторного імуноглобуліну, тобто яка якість слини. І другий – це наскільки чисті зуби. І якщо ми уважно подумаємо, то ми зрозуміємо, що насправді важливо не рефлекторний імуноглобулін, не якісь інші середники, а дуже проста річ, чи є умови для мікробів викликати оцю надмірну кількість кислоти.
Відтак, запорукою здорових зубів є якісна та правильна чистка ротової порожнини, а також щорічне відвідування стоматолога, щоб попередити будь-які захворювання зубів. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ Львів.
Я такого ще не бачила. З такими словами пасажирка потягу Чернівці-Київ виклала відео у соціальній мережі та розповіла про те, як Укрзалізниця загубила цілий вагон. Цей справжній треш стався у Львові. сорок людей прийшли на перон, але їхніх оплачених місць просто не існувало. Те, що відбулося далі, буквально не вкладається в голові. Начальник потягу пояснив, що десь зник цілий вагон, а пасажирів запхали у тамбур, поки шукали згубу.
Я ж такого ще не бачила. Це щось новеньке. Спочатку все було як звичайно. Приїхав поїзд, всі пішли, а потім щось пішло не так. Прийшов начальник поїзда і оказалось, що забули наш вагон. Вагон для, come on, сорока людей. Нас просто загнали в останній вагон стояти в тамбурі і чекати незрозуміло чого. Ну, почекайте, ну ми ж не винуваті. Ну, так сталося. Е, Укрзалізниця, скажіть, будь ласка, це взагалі окей забути про сорок людей і один вагон зі Львова до Києва вночі?
Амі лише півтора місяці, але вона вже встигла натерпітися такого страху, що серце крається. Крихітку викинули в лісі разом з ще чотирма її братами та сестричками. Однак вижити у цих диких умовах вдалося тільки цій малечі. І, на щастя, її знайшов добрий чоловік, який одразу ж передав цуценя у домівку врятованих тварин. Тут ветеринари зробили усе можливе, аби врятувати цуценяті життя. І тепер вона готова йти до нової сім'ї.